Королеви, добрий ранок, сонна година скінчилася, але може не для всіх, тому якщо вам спиться, то спіть собі на здоров'я. У нас за вікном дощ, ми з Максом спимо з відкритим балконом, дощик капає, спиться елегантсько, знаєте. О, і я сьогодні спала просто як покупана. Я вчора приїхала не дуже пізно, але бігом стріпалася, переодягнулася і ще пішла в Трускавці, пройшлася, показала себе. Та так, Обхід Трускавця зробила.
Контроль, обхід, все зробила.
Так що, дівчата, хто дивиться з вчорашнього заходу мене, з ким ми вчора зустрілися, з ким вчора познайомилися, вам всім найщиріші вітання.
З ким вчора Карпа познайомилася?
Так, вчора Наталя Карпа, ну це золото було. Ну я не знаю, на всім каже, то королева, то наша королева. Каже, Наталя, я тебе прошу, не треба. Але Наталя, ти золота людина. Я їй вчора говорила мільйон слів. До речі, багато хто вас сказав, що Наталя дуже хороша, дуже приємна. Це направду так, скажи, Сергій.
Ну, вона дуже щира, ну, мені дуже подобається.
Від неї прям таким теплом віє, такою добротою, такою простою, вона дуже класна, дуже офігенна. Наталочка, тобі мільйон цьомочок. Дуже рада була зустрічі. Ну і взагалі вчора був дуже гарний сонячний день, ще по-перше. І був такий корисний день. Я не знаю. Я бажаю всім при можливості відвідувати такі заходи, бо вони направду надихають. Але поки я спала, я не прокинулась від того, що я дуже страшна робітниця. Я прокинулась від того, що в хаті пахне цибулею, бульба вариться, хлопці начистили цибулю, смажать, варять бульбу.
Ну, я тебе трошки переб'ю.
Що?
А що ти взяла, що хтось подумав, що ти проснулася від того, що ти велика робітниця?
Ну, то може так.
Я тобі говорю 100%. В нас з королів ніхто таке не подумав.
Ти на себе як ти говориш. А ну, це королеви, правильно, на що таке думати? Так що сьогодні неділя, хочете, робіть вареники, хочете, просто зайдіть до нас в ефір і подивіться, як ми ліпимо вареники. Ми будемо їсти, ви подумайте, що і ви їсте. То таке теж, знаєте, може бути, ви не думайте.
А хто в Трускавці, можете приходити на вареники.
Так, хто в Трускавці, можете приходити на вареники. Тому, королеви, всім гарного дня. Пам'ятайте, що у нас буде ефір в Ютубі, так що на сьогодні будуть нові переможці, які знайшли коди. Так що всіх чекаємо в ефірі в Ютубі. Все як завжди, неділя, ефір, вареники, переможці. Так всім бажаємо позитивної неділі, ну і вітаю всіх батьків, у кого завтрашнього дня канікули.
Ура! Я не знаю, я не батько, але мені це дуже пасує.
Але це таке западло, то кожна мама написала, тільки не треба дітей будити до школи, і так як у мене. Я буду вставати зранку.
Ну, воно так є.
Тільки ти треба будити дитину до школи, хочеш спати. Так я вчора. Чого? Проснулась сама без будильника, 7 ранку.
А чого ти зараз проснулася так скоро?
Або в хаті пахне цибулею і...
А, обхід, обхід.
мені А, обхід території. Я зараз обійшла територію, йду поп'ю каву і йду на фазенду.
Королеви наші золоті, хто питає, коли буде ефір, ефір буде в Ютубі в 12 годині. Так що запрошуємо вас до нас на ефір. Так просто для настрою, так просто побути в нашій компанії. Ми будемо вам дуже вдячні. Ми взагалі раді всім, хто з нами в ефірі, хто задає свої питання, хто коментує.
І в кінці буде інтерактив.
І в кінці та, і переможці будуть тішитися, а ми разом з ними. Цікаво, хто перший раз бере участь, хто перший раз шукав коди. Одна жінка написала: "Йой, мені ваші коди вже снилися цієї ночі".
Там, до речі, я вже вчора записував, королеви, ви не всі вподобайку поставили під відео фінал. Але то вже таке, то вже, знаєш, якщо перевиберемо, якщо виберемо переможця, прийдеться перевибирати. Але то нічого страшного.